Наша задача – підкріплювати ті чи інші партнерства, підсилювати їх і давати їм глибину, емоційну глибину. Тому ми тут в, у тура в Штатах була конкретна задача, необхідна і, я б сказав, стратегічна для країни. А, тому, якщо така задача постане в Німеччині, то я думаю, що ми щось організуємо, зробимо. У нас просто ж е, дуже багато роботи всередині країни, тому ми намагаємося в першу чергу закривати запити там. Більша частина бійців культурних сил – це люди з бойовим досвідом, які, е, які бачили багато чого, і дехто, от, як, наприклад, Юрій Васькевич чи Ольга Рукавішнікова, е, залишилися там без ноги чи без ока внаслідок цього. Тому е, найголовніше – це виконати ту задачу, яка, ну, перед нами поставлена, це ресурсування особового складу, з яким ми працюємо. Ну, на, на початку переважно ми рекрутували, шукали. Зараз вже так це як е, сніжником нас знаходять, до нас приходять, пропонують співпрацю. Різні сорти культурних діячів, поети, лялькарі, театрали, художники, скульптори, кінорежисери, оператори і так далі. Отож, всі види мистецтва, які ви знаєте, ну, напевно, не, не всі, але більшість з них ми закриваємо. Наша робота досить обширна і глобальна. Тому ми багато спілкуємося з різними міністрами, з їх замами, з людьми, які приймають ті чи інші рішення, часто для прискорення тих чи інших рішень. Ну, ось з тих, що прям сильно вразило, це, напевно, Ненсі Пелосі. Вона неймовірна, вона досить доросла жінка з, з дуже, з дуже крутими <laughs> hard і soft скілами, які ти відчуваєш прямо одразу. Ой, у нас дуже багато планів. У нас велика платформа. І, а, на, наші плани, вони не дуже великі. І е, навіть я можу не знати частину наших планів, що це вже махіна.